Друзі, всім привіт! Хочу показати таке дуже цікаве відео. Думаю, що вийде. Бо по всіх даних, тим, що кобила мала би, мала би зараз жеребити, вона першу вже трошки себе так поводила, що. Але вона хоче спокою, так аби на неї не, не дивитися. Зараз йдемо далі. І буду знімати десь здалека або так при можливості. При можливості буде ближче, покажу ближче. Вона вже пробувала лягати, вже всі качела, що грузькава така. Ми її тепер не маємо чесати, не маємо цього, її рунтати. Вона тут вже трохи лягала, лягала. Я думаю, що зараз буде контент. Кобила татова, тато від малого лошети, жеребна по хайпове. Так що надіємося, що все буде добре і чекаємо цікавого моменту. Всі очікуйте, буде цікаво.
Пробувала перший один раз лягла, притиснула її. Але видно, вже трохи сладке попустила. Почала трохи пасти далі. Ну, очікуйте. Надіємося, буде добре і цікаво. Так, а тепер несподівано буде продовження вже таке, бо то, як жеребилось, не вийшло зняти. Ми тоді чекали, подавало всій вигляд на те, що вона буде сі жеребити. Думали, що може не може сі розжеребити, пантрували дуже довгий час. А вона вже робилася через тиждень після того, як був початок цього відео. Вийшли ми на полонину, і тоді тут аж сі вже робила. З самого червня має такого, такого красення від жеребця ХАЙПА. Зараз покажу ближче. З самого червня народилася була того року лошечка. І тепер рівно рік і так само з самого числа вона народила тепер жеребчика. Перший рік вона мала теж жеребчика. Якщо я не помиляюся, то, то він тепер знаходиться в Делятині. Ну, там е, Юрко якось знімав у Делятині коні, три жеребці, що були на продаж. І там був той, що останній третій, то це, наскільки я пізнавав, то це цієї кобили був син.
То був саме перший. А друга була кобилка і тепер жеребчик. Таке потомство ХАЙПА. Такий досить високий на ногах. Йому сьогодні третій день. Прррр. Треба акуратно, бо кобила. Кобила може мені дати трохи, аби я загрівся. Вона дуже пантрує лошета, вона не дає, аби хтось близько підійшов. Файні грубі ноги. Вона дає доста моцні лошета. Тим більше, якщо по файних, файному жеребцеві. Прррр. Ле! Яка ти гостеприємна. Ну і спутана такий дрек має, що я міг би сюди сі загріти на долину. Вони тепер собі на вільному випасі. Тут є дуже багато гектарів в один бік, у другий бік. Собі вільно, вільно собі ходять, лише спутані. Так, покажу ще цих, як змінилися. Відео з запізненням, напевно, вийде сьогодні десятого, десятого червня. Так, фокус. Так, фокус я змінив, фокусове у квітні був рік. А ну, вставай, малий, на рівно. Ай, фо. Пр, пр, пр. Такі коліна. Розкол. Починають набирати вагу. Пр, пр. Постійно собі ходять. Куди навернулися, туди йдуть. А грудниці, ноги. Я вже показував. Пр. Я вже показував якось, як, яким чином придумали пута, що з путою. Бо дуже багато було таких варіантів, що із пасиків, із всякого різного робив. Але тепер знайшов того року нарешті такий, таку модель зробив пута, що саме простіше в користуванні і хочу сказати, що дуже зручні. При тому, що навіть Що навіть е, лошета навесні був спутав, що вони ніколи не, не були ніколи не були спутані, шпоталися, ходили і їх ніде не потантирало, ноги чистенько, ніде нічого. Взагалі, видите, таким варіантом. Тут йде шланг. Бррр. І шланг гладосенький, він не натирає. При тому, що він широко стоїть постійно, бо він розпручує. То дуже зручний варіант. І якщо треба розщепити, тут от так зроблено. Прр. Отак зроблено, що це собі відкигаєш і легонько розщепив. Прр. А коні ходять ціле літо і, і це сі не розщепає. Бо шланг його розтискає і не дає йому розщепитися. Це дуже класний варіант. Мені дуже сподобався. Це є це є прррр. Це є кобили, що перше знімав, це є дочка і дочка фараона. Лошиця тепер самого червня був рік. Такі ноги. Прррр, стіра. Коліна. Копита торцеві. Ну, камера того не передасть. Але зад. А це є жеребець. Для тих, хто не знає, не видів, то повторюсь. Це є син Вандама, бельгійця. Вандам тепер Тернополе, хлопців. Прррр, прррр. Стій. Ось така грудниця. Досить гарний, перспективний. Виробляється чим. Прррр, то напаше. Прррр. Стій, я тебе покажу. Техас. Прррр. Він ще шию не взяв, але в загальному то вже файно сівілінив. Дуже широкий. Прррр. Зад не так, але тут у клубах вже гарну ширину вже взяв. Кучерява грива на два боки. Прррр. Так. Лошуки, жеребчики. Би когось цікавило. Номер мій буде, то можете дзвонити. Можуть бути. Прррр, можуть бути на продаж. Бо я тепер купив кобилу і розумію, що трьох мені на зиму не треба.
Що, кого би цікавило, то будете дзвонити. Фокус пр, на літо має таку мечку на зиму. Більше нога заростає. Пр. І задні ноги, ноги. Чистенькі. Пр. Пр. Такий варіант. Теж грива на два боки. Техасові, нагадаю, йому буде тридцять першого липня, буде рік. Лошице самого червня рік тепер був. А фокусове у квітні був рік. Цей лошук теж по першеранове. І по кобилі такий звичай. Він був, був пару раз, два чи три рази був у шлеї, що я його запрягав. Доста себе адекватно, спокійно поводить. Там є на каналі, що я його знімав, коли запрягав. На лошука. На цього малого можете писати пр. Якісь цікаві пр. Стіра. Якісь цікаві клички. Щось будемо вибрати. Щось будемо вибирати, якось називати. Так, візьмемо вас в один кадр всіх. Прррр. Так що, на жаль, не вийшло мені дознімати до кінця. Відео було тоді, коли, коли вона жеребилась, бо я кажу, вона після того розжеребилася аж через тиждень. Тоді вона подавала вид, так що ми думали, що от-от вона вже жеребиться, але відтак перестало і все. Але нічого, добре, що все добре, розжеребилася.
І я такий красень. Прррр. Стій. <laughs> Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Кому цікаво, слідкуйте. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба.